Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів. В добрий день і в добрий час Доремішка йде до нас.
Усім музичний привіт! Сьогодні ми дізнаємося, що з паперу можна робити не тільки поробки та іграшки, а й музичні інструменти. Ви готові до подорожі у світ паперових звуків? Давайте роздивимося і познайомимося з нашими паперовими інструментами. Це паперова коробочка, зроблена з картону. Якщо по ній постукати, то звучить як справжній барабан. А це просто зім'ятий папір. Спробуйте пошурхотіти ним, і він зазвучить, немов листячко. А ось звичайний аркуш паперу. Струсіть його. Постукайте об нього. Він теж видає дивовижні звуки. А ось звичайні картонні втулки та паперові стаканчики. Якщо ними постучати об стіл чи одна об одну, вони видають дивні стукотливі звуки. А зараз час створити наш паперовий оркестр. Візьміть собі найпростіший, звичайний аркуш паперу. Слідкуйте за підказками.
Ви чудово грали! Тепер ви знаєте, що навіть з паперу можна зробити справжню музику. Спробуйте вдома. Самостійно поекспериментуйте з паперовими звуками.
До побачення, закінчилась гра. Доремішка каже усім пока-пока. До побачення, дзвоники ляльки. Ще прийдуть до вас у гості ваші малюки.
До нових музичних зустрічей!